Е, Доброго ранку, шановне панство, кури. Накидав я їм кульбаби, знизу є гранула. Ну і вони кульбабу, так як я замітив, вони кульбабу саме, саме ліпше люблять, і я їм даю. Ну, але сьогодні хочу, то зараз дуже раненько, десь пів восьмої, напевно. І коротенький огляд курей. Кури у нас більш-менш всі здорові. Одна курка, я так зрозумів, має, не знаю, вам передається, такий коричнуватий трошки е, той во, кал він трошки як рідкий, ну але ну він не рідкий, ну але не такий, як всіх курей, як остальних курей. І то в них в неї, напевно, проблеми з трактом. Не знаю, як то давати раду, бо пропойки я їм давав. Ну, але сьогодні не про то. Е, потрібно провести підсумок минулого тижня. Минулий тиждень пройшов у нас е, нормально. Е, е, був про рекорд, який я казав, що десять днів підряд кури е, знесли мені шістдесят, ну, сто відсотків була того, шість курей було кожного десять днів підряд по шість яєць. І потім вони з того тижня один раз знесли п'ять яєць. <clears throat> І ми того тижня, я того тижня отримав е, сорок одне яйце за тиждень. З сорока двох яєць сорок одне. І з того сорока одного одне було двохжовткове. Ну, я так зрозумів, що курка, яка не знеслася, вона, вона на другий день знесла двохжовткове яйце, і дуже, дуже то двохжовткове яйце було велике. Я хотів його зважити, але так як було в мене, я маю таку коробку від яєць магазинну, а було дванадцять яєць. І ще треба було по дорозі заїхати в магазин за хлібом. І я заїхав в магазин, взяв хліба і подушив тих два яйця, роздушив. Одне саме більше і одне саме менше, бо я хотів зважити, показати вам. Ну, але так вийшло, як вийшло. <clears throat> Тут ще знизу вчора ми один проект почали, не закінчили. Отак о, бачите? Сітку, сітка є, там треба ще кінці буде закінчувати. Не знаю. Буду ще раз пробувати з, з бройлерами, бо перша попитка, з, е, спроба з бройлерами в мене не вийшла. Все, дякую за увагу. До побачення, всього найкращого.